Що робити, коли ви відчуваєте, що ваші кордони порушує інша людина? Познайомтесь з власними межами. Визначте для себе, що саме у поведінці інших вас турбує. Тут вам допоможуть два відчуття – дискомфорт та образа. Якщо ви їх відчуваєте у спілкуванні та в контакті з іншими людьми, пускай це і буде певними маркерами, що ваші межі порушено і ви б хотіли знову віднайти рівновагу. Скористайтесь такою умовною шкалою від 1 до 10 для оцінки ситуації, де 1 мені повністю комфортно, а 10 означає максимальний дискомфорт і навіть деяке почуття небезпеки. При цьому, якщо ситуація, яку ви оцінюєте, отримує оцінку 6, це означає, що інша людина вже перетнула межі і вже зайшла до певної червоної зони. Що тоді робити? Спробуйте поговорити прямо. Звісно ж, дуже багато людей, які дуже на нас схожі за світоглядом, за стилем спілкування, взагалі за ставленням до життя. І такі люди дуже рідко порушують наші межі. По-перше, через те, що вони дуже на нас схожі, вони такі, як ми, вони нас дуже добре розуміють, але ще й через те, що ми позитивно налаштовані оцінювати їх поведінку. Але ж не всі люди схожі на нас. І тоді людина, яка порушила ваші межі, може навіть не здогадуватись про те, що вона перетнула якийсь кордон, що вона спричиняє вам дискомфорт і робить щось для вас неприйнятне. Це нормально сказати їй про свій стан. І тоді ви зможете з повагою, з турботою, шанобливо до іншого поставитись і знайти вірне рішення разом. Тренуйте найпростішу і того ж часу найскладнішу відповідь «ні». Це нормально, коли ви хочете за деяких причин відмовитись від пропозиції, яка до вас поступила, від прохання щось зробити або щось про себе відповісти. Вам можуть знадобитись такі фрази, як «Я не хочу зараз про це говорити». «На жаль, я не зможу цього зробити для вас». Я б хотів перевести тему або просто «ні». Будьте тверді і категоричні, але не ображайте людину при цьому. Не говоріть їй, що вона погана або її пропозиція для вас неприйнятна. Просто стійте на своїх позиціях.
При цьому будьте готові, що і інші люди також можуть вам відмовити або відмовитись щось робити для вас, і це не має бути для вас образою, тому що це жодним чином не говорить про вас особисто, це тільки говорить про власні межі особистості цієї людини. І останнє, поставте себе на перше місце, як у літаку. Спочатку батьки вдівають маску кисневу на себе, а потім вони вже можуть зарадити своїй дитині. Так само і у спілкуванні. Звичайно, якщо ви з дитинства звикли, що ви маєте опікуватись іншими людьми і взагалі завжди їх інтереси на першому плані, тоді вам буде складнувато зрозуміти, де взагалі ваші межі пролягають. Але спробуйте оцінити свої стосунки з того боку, чи не однобічні вони, чи існує в них система взаємних поступок, чи вони задовольняють і вашим інтересам і потребам також. Друга проблема, яка може тут бути, це коли є система таких колективних неявних вимог від вас. Наприклад, ви влаштувались до компанії, у якій всі співробітники звикли до того, що вони залишаються на роботі вже дуже пізно ввечері або нехтують своїми вихідними, і вам напряму ніхто не каже, що ти маєш тут просто залишитись жити, але це якось так неявно у повітрі літає. Тут дуже важливо дійсно зрозуміти, що я піклуюсь про себе, і тоді наш організм отримає від нас сигнал, що наші почуття, наші емоції, наш фізичний і психологічний стан важливий. І тоді ми зможемо більше уваги, більше часу і більше своїх сил і ресурсів приділяти дійсно тому, чому ми хочемо приділяти, і тим людям, для кого це важливо, нашим близьким, нашим друзям, навіть нашим колегам, ну, звичайно ж, нам самим в першу чергу.